Вас вітаю тут канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати циліндричну фрезу з гвинтовим розташуванням пластин від відомого турецького бренду Технік. Фреза кукурудза зі змінними пластинами призначена для високопродуктивного чорнового фрезерування, уступів пазів та контурного фрезерування. Гвинтове розташування ріжучих пластин забезпечить високоефективний теплавний процес різання. Фрези закріплюються за допомогою спеціальної оправки. Підходить для роботи як на універсальних верстатах, так і на верстатах з ЧПУ. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість обробляти стальні чавоні нержавічі жерси стійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Діаметр фрези 32 мм. довжина ріжучої частини 46 мм. діаметр хвостовика 32 Кут врізання 90 градусів, загальна довжина 200 мм. На фрезу ставляться 15 прямокутних пластин, АПКТ 1003. десять В комплект входить ключ для кріплення пластин. Ріжучі пластини прямокутної форми, АПКТ 1003 закріплюються гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах. В залежності від ведробіт та матеріалу, що обробляється. Фреза Груза призначена для чорнової обробки для такого типу фрез допускається смужки або риски, так як це груба обробка поверхні заготовки. Ідеальна рівня поверхні після обробки таким типом інструменту не вийде і її необхідно буде допрацьовувати чистовим інструментом. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо у будь-який куточок України з нами швидко надійно та.